А ну, ну, Міша, мені скажи, ну, будемо онлайн вчитися зразу. Якщо в нас мережа знаходиться, наприклад, якщо в нас камери, так, знаходиться відеокамера, і в нас камера, остання точка, наприклад, одна камера має сто вісімдесят — двісті метрів, а, допустимо, візьмемо банальний там приклад, три, чотири камери, так? Три камери в нас знаходяться на вісімдесят метрів, а одна камера на сто вісімдесят метрів, там, чи двісті метрів. Чи можливо це зробити завдяки тільки виключною витою парою, кинути одним кабелем, чи це реально?
Е, Витою ка- е, парою. Ну, це хіба що якщо буде там, де камера, це буде живлення. Якщо його там не буде, то відтоді це буде дуже проблематично.
Чому?
Е, Через те, що треба ще окремо буде кабель живлення кидати.
Ой, щось тебе завело не туди. Якщо в нас одна камера на сто вісімдесят — двісті метрів, ми використовуємо PoE switch, який має один канал потужний. І один той канал може докидати одну камеру сміло на двісті п'ятдесят метрів, а три інших ми кидаємо, ну, по сімдесят-вісімдесят. Тобто найдовша лінія нормально себе забезпечує на сто метрів, якщо ми кидаємо PoE живлення по витій парі. І якщо в нас одна камера, я тобі казав, одна камера, вона має йти, щось тебе той молоток ніц не вчить. А це, е, от. І тому, якщо в нас є один канал, е, є там є PoE свічі такі, до речі, від навіть від NoName, від Dahua, від Hikvision, то вони у нас що? Правильно, один канал може херачити куди? Аж на на двісті п'ятдесят, ти, ти, сто метрів, на сто, на
На сто метрів. двісті п'ятдесят, якщо їх розкинути. двісті п'ятдесят, якщо розкинути, один дає сто метрів. Тобто, що по факту ти мусиш на кінці.
один канал свіча може давати нічого, ні без якої розкидки. Від свіча до камери може бути відстань двісті п'ятдесят метрів.
Тобто, якщо він один свіч.
Один свіч і один канал в PoE свічі. Є такі свічі, які один канал мають потужний і валить аж до двохсот п'ятдесяти метрів. В Dahua це називається long range, по-моєму. Так.
М.
Навіть не long range, distance range. Коротше, якось так. Вот, один канал. А якщо ми зробимо правильно, якщо в нас бі всі камери далеко від записуючого пристрою там, чи від свіча, то ми використовуємо тільки і виключно що?
Оптику.
<laughs> Читаю по губам.
Я боюся. Я боюся.
Оптику використовуємо.
Ні, Олег, я просто, е, дивись, зупини, я, я чесно кажу, я просто з- зараз не знаю, як мені відповідати через те, що я ж, е, ну, трохи запам'ятав, трошки відтоді тут на ска- е, дубль якраз е, повторився і каже, мені, я не знаю, як мені відповідати, чи так.